Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. У ніч на четвер Україна зазнала чергової масованої атаки безпілотниками. З Чорного моря ворог випустив по території нашої країни понад 40 ударних дронів «Камікадзе». Українським захисникам більшу частину з них вдалося знищити. Над Одеським регіоном усі повітряні цілі було збито, повідомили у Повітряних силах України. Однак, крім зовнішньої небезпеки, існує і внутрішня. Від початку року в Одеській області вже сталися понад 3,5 тисячі пожеж, а більшість випадків через людську недбалість, зауважують рятувальники.
Через суху погоду пожежі набувають масштабного характеру за лічені хвилини, повідомляють одеські рятувальники. Самовільне спалювання сухої трави набуло вже масштабного характеру. Від початку року в Одеській області вже сталося понад 3,5 тисячі пожеж. Рятувальники зазначають, гасити такі великі загоряння дуже складно.
За минулу добу понад 50 пожеж, позаминулу добу понад 50 пожеж, і причому вони мають всі масштабний характер. На ці пожежі витрачається дуже значний людський ресурс. Тобто люди виснажуються на цих пожежах, це великі площі, де необхідно працювати фізично. Нема можливості подати туди воду. Вони працюють так званими там підручними засобами, і це дуже значний людський ресурс, вони дуже втомлюються.
Рятувальники вкотре наголошують, зростання пожеж на відкритих територіях лісопосадок Одеської області може призвести до знищення екосистеми, а подекуди й загибелі тварин та людей.
Останнім часом російські війська стали активніше обстрілювати території Херсонської області, які не змогли окупувати. Зранку військові РФ атакували два села – Антонівку та Золоту Балку. Унаслідок цього постраждали дві жінки та чоловік. У них мінно-вибухові травми та осколкові поранення. За минулу добу росіяни випустили по Херсонській області 603 снаряди з різних типів озброєнь. Загинули двоє людей, одна отримала поранення.
Декілька разів на добу армія РФ завдавала авіаударів керованими бомбами по Миколаївці. Цей населений пункт щодня перебуває під атаками ворога. З повітря противник бив і по Ольгівці. Там потужними вибухами зруйновано житлові будинки. У Великанському російськими снарядами пошкоджено складські приміщення та електричний трансформатор. У полі біля Новоберислава на міні підірвався трактор. Водій від отриманих поранень помер. Під інтенсивними обстрілами російської армії перебував і Херсон. У Корабельному районі загинув 41-річний чоловік і поранений 28-річний місцевий житель. Снарядами пошкоджено 6 приватних будинків. Також під артилерійським обстрілом перебувала територія заводу. Там виникла масштабна пожежа. Російська армія кілька разів відкривала вогонь по рятувальниках, які працювали на місці НП. На щастя, ніхто з них не постраждав, повідомили в поліції Херсонської області.
На сторожі безпеки стоїть і поліція охорони. Від початку Великої війни покинуте українськими переселенцями житло все частіше стає наживою для злодіїв. Як убезпечити свої будинки та квартири від пограбувань та інших небезпечних ситуацій, наші кореспонденти дізнавалися у правоохоронців.
Поліція охорони продовжує стояти на сторожі безпеки жителів Одеси, зокрема їхнього житла. Щоб не стати жертвою хуліганства або грабежу, чимало одеситів вирішили убезпечити свої будинки і квартири і встановити систему охорони.
Коли багато людей уїжджають і встановлюють, просять встановити. Є такі випадки, військовослужбовці, хто уїжджає на фронт, і ми в оперативному стані, буквально день-два, от людина виявила бажання, каже, мені післязавтра вже уїжджати, я хочу, щоб моя квартира була під охороною. Ми оперативно за одну добу встановили охорону людині, і він поїхав виконувати свій військовий обов'язок.
Для забезпечення безпеки житла від неочікуваних гостей можна звернутися до поліції охорони та укласти договір. Після цього за адресою направляється група електромонтерів.
Якщо це радіосистема, монтажні роботи зазвичай проходять за хвилин 30-40. Якщо це монтаж системи відеоспостереження, це трошки довше, бо там треба проводити кабеля, дроти протягувати. І зазвичай це займає більше часу. Також це стосується пожежної сигналізації. Вона теж повинна бути схована, а проводка я маю на увазі. А самі сповіщувачі, ну, вони дуже швидко монтуються.
Зі свого боку, фахівці електромонтажу мають можливість регулярно підвищувати свою кваліфікацію.
У нас є обладнання, з яким ми працюємо. Ну, так як його багато і воно дуже різноманітне, не всім завжди вдається запам'ятати все. Тому хлопці приходять та й тренуються, вскривають датчики, там, вчаться встановлювати, робити там невеличкий монтаж, встановка, закріплення датчиків.
Поліцейські розповіли і про те, як працює система охорони у разі небезпеки. Від надходження сигналу тривоги на оперативний пункт до прибуття наряду на місце події.
Таким чином, сигнал тривоги надходить до пункту централізованого спостереження. Оператор, який працює цілодобово, приймає цей сигнал і надсилає на цю адресу групу реагування, що знаходиться поблизу. Загалом у місті налічується 12 таких нарядів.
На одну із систем приходить сигнал тривога. Ми відкриваємо в першу чергу карту і відправляємо найближчу групу до об'єкту. Скидуємо тривогу на планшет нашій групі, після чого вони повинні підтвердити її. Далі ми оповіщуємо наш наряд про назву об'єкта та що спрацювало на даному об'єкті. Прибуття фіксуємо в радіостанцію та в нашій системі. Кришталь 30 імпульсу.
Приймайте тривогу, будь ласка, спрацювали вхідні двері, під'їзд перший, поверх четвертий.
Співробітники поліції, отримуючи виклик, вирушають по гарячих слідах правопорушників.
Кришталь 30 прийняв, слідує.
Прибувши до об'єкту, з якого спрацювала тривожна сигналізація, наряд в першу чергу блокує об'єкт, проводить його обстеження, виявляє, ну, які там пошкодження. Якщо з об'єктом все добре, він доповідає на пульт централізованого спостереження, що об'єкт без порушень.
У разі, якщо тривога не була хибною, поліцейські діють наступним чином.
Якщо наряд, прибувши на спрацювання, виявляє порушення цілісності об'єкту, він в першу чергу викликає госпорган. Якщо госпорган в даний час відсутній, за кордоном знаходиться, то в другу чергу ми викликаємо довірену особу, яку власник прописав в картці об'єкту. До того моменту, коли прибуває довірена особа, наряд знаходиться біля об'єкту і забезпечує його патрулювання, охорону.
У більшості випадків причина виклику наряду на місце події – хуліганство, зазначають поліцейські.
Розбили вікно, втікли. Там розковиряли ті двері, спрацювала сигналізація, втікли. Вони, люди, мабуть, ну, трошки не осознають ситуацію, бо якщо сказали, треба виконувати режим, нічний режим, що всі знаходяться вдома, по домівках, то його треба виконувати. Але, на жаль, у нас є громадяни, які зловживають. І це в основному хуліганство, воно відстежується після вживання алкогольних напоїв.
У період блекаутів активізувалася ще одна категорія правопорушників – грабіжники. Користуючись ситуацією, найчастіше вони безперешкодно потрапляють до житлових багатоповерхових будинків і скоюють крадіжки. Сьогодні поліцейські вже підготовлені до можливих відключень електроенергії та створюють додаткові умови для стабільної роботи охоронної системи.
У нас вже більша частина об'єктів, які вже замінили акумуляторні батареї, і яких вже є резервне живлення. І це не тільки з нашої сторони, а з сторони хозорганів. Вони також турбуються, хтось Взяв резервне живлення для більшої ємності, хтось генератор більшу частину закупили. Тобто люди вже самі розуміють, що це все потрібно. І без цього нікуди не дінешся.
Важливо пам'ятати про те, що надзвичайна ситуація може статися не тільки в приміщенні, а й на вулиці. Задля безпеки місцевих мешканців кнопки тривожного виклику встановлені, зокрема, й у громадських місцях. Незважаючи на воєнний час, поліція охорони працює цілодобово. У разі потреби можна звернутися за коротким номером 98 99.
Проте не завжди безпечно їздити міськими дорогами або в області. В Одеському регіоні затримали винуватця смертельної аварії. З'ясувалося, що чоловік, сівши за кермо в стані сильного алкогольного сп'яніння, збив насмерть літню жінку та втік.
ДТП сталося в селі Олександрівка. 28-річний житель сусіднього села, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням. На закругленій ділянці дороги в'їхав у бетонну огорожу мосту, а потім збив 70-річну односельчанку. Жінка померла на місці ДТП.
В'їхав у бетонну огорожу мосту з подальшим наїздом на 70-річну односельчанку, яка йшла узбіччям дороги. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка загинула до приїзду швидкої. Сам водій не постраждав. Чоловік покинув автомобіль і з місця автопригоди втік.
Однак уникнути відповідальності порушнику не вдалося. За годину його розшукали та затримали правоохоронці. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Нетверезому водієві загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області наразі працюють близько 2000 укриттів, ще більше 400 з різних технічних причин поки закриті. А в Одесі відкриті 650 бомбосховищ, що, за словами чиновників мерії, здатні захистити майже півмільйона мешканців міста.
По всій Україні наразі працівники ДСНС готують обширну базу укриттів, яка буде долучена до застосунку «Дія». І це дасть можливість кожному громадянину наочно побачити на фото стан споруди, її координати та обрати ту, що знаходиться в безпосередній близькості. По Одеській області готові майже 2000 укриттів, ще 463 за різних технічних причин не працюють.
На території Одеської області у нас обліковується 923 захисні споруди. Це 321 сховище та 620, та 602 протирадіаційних укриття. Вдалося завдяки освоєнню тих просторів, що називаються підвальні приміщення, приміщення подвійного призначення, це мається на увазі паркінги і таке інше, вдалося цю цифру з 923 наростити до 454 укриття.
Ми маємо сьогодні в Одесі 353 захисні споруди. Це загалом всіх форм власності. Із них 85 – це комунальна форма власності. І протягом останніх 3 місяців ми майже втричі збільшили відсоток укриваємості населення. Ми його підняли до рівня по найпростішим укриттям більше 650 укриттів, а це майже виходимо сьогодні на цифру в 480 тисяч осіб. Це мешканці міста Одеси.
Основними проблемними питаннями, через які відкриття захисних споруд затримуються, є технічні, недосконалі несучі конструкції, відсутність вентиляції, запасного виходу тощо, підкреслили фахівці з цивільного захисту.
Більше 170 спеціальностей пропонують 27 держзакладів професійно-технічної освіти в Одеському регіоні. Як відбувається процес їхньої модернізації, про особливості здобуття робітничих професій в умовах воєнного стану, дивіться далі у нашому випуску.
Не перший рік ринок праці відчуває потребу у кваліфікованих робітничих кадрах, і воєнний стан ще більше загострив цю проблему, говорять в обласному департаменті освіти і науки. Тим більше вже зараз треба замислюватися про відновлення країни, а для цього потрібні будуть спеціалісти. Наразі в Одеській області функціонує 27 державних закладів професійно-технічної освіти.
Перше завдання наше – створити багатопрофільні, потужні професійні центри, у яких не дублюватимуться однакові професії, так як було в багатьох закладах у нас. І це потужна матеріально-технічна база, кадровий склад, кадровий потенціал, використовувати більш раціонально фінансові ресурси.
Про закриття закладів професійної освіти на Одещині не йдеться, акцентувала Таїса Абозіна і наводить приклад модернізації на півночі області.
Якщо у нас Савранщина славиться туризмом, історичними якимись там подіями, да, які проходили, і рекреаційна зона це, то, зрозуміло, ми зробили тут акцент на сферу послуг, туризм, і ці професії здійснюються на базі Савранського, скажімо, відділення цього училища, це юридична адреса Північного центру. Якщо у нас у Балті процвітає швейне виробництво, є місце для працевлаштування, зрозуміло, що там акцентувалась увага на ці професії, на професію кравець, закрійник,
Наступний крок – створення навчально-практичних центрів професійної освіти, де учні отримують знання на сучасному обладнанні. Також саме у цих центрах здійснюється перепідготовка.
які вимушено залишили території, де проживали. Для військових, яких комісували, але вони можуть виконувати якісь види робіт.
І для цього в нас все є. По-перше, це класна матеріально-технічна база. Крім цього, ми можемо навчати за короткостроковими програмами. Причому короткострокові програми можуть бути розраховані на якийсь вид робіт, вивчення якогось виду робіт, чи там блоку, модулю, як хочемо ми це все називаємо, освітньої програми. Ну, для прикладу, професія будівельного спрямування, але я хочу навчитися, як вірно класти штукатурку. От я хочу лише оці знання здобути. І цьому ми можемо навчити на базі наших навчально-практичних центрів.
Таких навчально-практичних центрів у структурі професійної освіти Одещини зараз 37. У їхніх рамках реалізується і пілотний проєкт «Кулінарний хаб», створений на базі Одеського центру профтехосвіти. Планується, що до кінця року відкриється ще два кулінарних хаби в Ізмаїлі та Саврані. Стосовно працевлаштування випускників, то дані наступні.
У цьому навчальному році за професією пішли працювати понад 80%. Інші у нас продовжили навчання у закладах фахової передвищої та вищої освіти. Багато дуже випускників у нас призвано до Збройних сил, особливо тут. І лише 1% звернулися до центру зайнятості для того, щоб ну, отримати якусь іншу професію, інший фах, або ж працювати, працевлаштуватися просто через центр зайнятості.
Кухарі, кондитери, трактористи, слюсарі, техніки, газозварники, перукарі, візажисти є найбільш затребуваними професіями на ринку праці в Одеському регіоні. Прийом до закладів професійно-технічної освіти продовжено до 1 жовтня.
А мова як символ держави, оберіг та озброєння. Загальноукраїнський конкурс «Українська мова – мова єднання» підбив свої підсумки, і цьогоріч його переможцями стали 113 дітей з Одеси. Урочиста церемонія нагородження юних літераторів відбулась в Одеському ліцеї.
Свої двері для молодих мовознавців та моволюбців гостинно відкрив Одеський ліцей «Європейський». Тут відбулася урочиста церемонія нагородження учнів Одеси, переможців 14-го загальноукраїнського конкурсу «Українська мова – мова єднання». 113 юних літераторів отримали нагороди за свої твори в номінації «Первоцвіт».
Я писала твір про Сковороду на його пам'ять, те, чим він займався, чому він був важливим діячем в історії України. Це для мене як досвід, навчання Мені цікаво спробувати себе в цій сфері. І, ну, подобається писати, так.
Учні одеських шкіл спробували своє перо за темами «Завжди сучасний Сковорода», «Срібне слово», «Кобзар і сучасність», «Об'єднаємося ж, брати мої», «Ми за безпечне майбутнє». Серед переможців мовного форуму не тільки прозаїки, але й юні поети. Дмитро зараз живе і навчається в Одесі, але його рідний дім – це Херсон, місто-герой між пустелею і морем.
Мені подобається писати вірші, мені так легше на душі. Українська солов'їна, наша краща перлина. Ти здобута у віках і оспівана в казках, боротьбою знань пролита, в словниках уже розкрита. Ми два береги з'єднаєм, схід і захід за Дунаєм, щоб тебе не забували, в пам'яті щоб вкарбували. Мово рідна, пливи, в устах наших оживи.
Діти повинні приймати участь в цьому конкурсі. Якщо так підвести підсумки за 24 роки, десятки тисяч школярів і письменників, і журналістів прийняли участь в цьому форумі. Він вже крокує 24 роки. В наступному році вже ювілейний буде 25-й. Сподіваюсь, так, що більшість школярів і письменників, і журналістів прийме в ньому участь.
Такі заходи придають дітям впевненості у власних силах, розвивають їх творчий потенціал. Вони можуть демонструвати всі свої здібності, і завдяки цьому відбувається виховання саме свідомого громадянина нашої України.
Гостею свята стала співачка Навка, яка під час зйомок свого мюзиклу на Одещині залюбки прийняла запрошення привітати талановитих дітей Одеси.
Ну, я просто не могла не прийти, тому що я вважаю, що діти взагалі, з дітей починається наше світле майбутнє, тому що зараз ми його різко не змінимо Україну, не зробимо її такою омріяною. А от діти наші зроблять.
Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали ціло, ціло танці та танці.
В Одеській області затримали чиновника Держагентства рибного господарства. Він вимагав від комерсантів платити щомісячну данину в чверть мільйона гривень.
За версією слідства, керівник управління організував корупційну схему з отримання хабарів від кооперативів за діяльність із розведення та вилову риби. За безперешкодну роботу на озері Катлабух Ізмаїльського району зловмисник зажадав від підприємця щомісячну данину в розмірі 240 тисяч гривень. Як посередників він залучив своїх підлеглих із числа інспекторів Одеського рибоохоронного патруля. У разі відмови чиновник погрожував підприємцю знищити його бізнес, склавши фіктивні протоколи про порушення правил вилову риби. Хабарнику повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Одеській області прикордонники ліквідували канал незаконного переправлення ухилянтів через державний кордон. Організатора та подільників затримали в Одесі та в Сараті.
Як з'ясувалося, ділки підбирали охочих незаконно перетнути кордон через меседжери та робили для них документи, які давали право проїзду транзитної ділянки траси Одеса-Рені. Потім ухильників безпосередньо переправляли до Молдови. За такі послуги вдячні клієнти платили від 4 до 5 тисяч доларів США. Під час обшуків у квартирах та автомобілях правоохоронці виявили 5 мобільних телефонів, майже 14 тисяч гривень, понад 2 тисячі доларів і готові документи для транзиту. Наразі організаторів незаконного каналу затримали. Транспортні засоби, гроші та документи вилучили. Затриманим загрожує до 7 років позбавлення волі.
Загалом за добу в Одеській області затримали 5 порушників державного кордону. Першого втікача помітили неподалік населеного пункту Калачівка. Побачивши прикордонний наряд, чоловік спробував втекти, але попереджувальні постріли змусили його здатися.
У другому випадку на околиці населеного пункту Градениці зупинили жителя Київської області. Під час перевірки документів чоловік не зміг пояснити, навіщо він приїхав у прикордонний населений пункт. А пізніше все ж зізнався, що хотів потрапити за кордон. Ще у трьох випадках чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон, затримали поблизу пункту пропуску Паланка Маяки Удобне. Усіх порушників притягнули до адміністративної відповідальності.
Під час воєнного стану у бібліотеки все більше приходить молодь, юнаки і дівчата, які не тільки читають літературу, а й спілкуються, діляться враженнями, створюють гуртки за інтересами. В цьому і полягає новий подих для розвитку закладів. Про це розказали в Одеській центральній міській бібліотеці імені Франка, де відбулось свято на честь Всеукраїнського дня бібліотек, яке господарі перетворили на справжнє бібліошоу.
Бібліотеки в Україні не виживають, а намагаються жити повноцінним життям, наскільки це дозволяють реалії воєнного часу. Всеукраїнський день бібліотек відзначають в країні 30 вересня. Напередодні професійного свята в Одеській центральній міській бібліотеці імені Івана Франка відбулося бібліошоу, героями якого стали співробітники централізованої бібліотечної системи для дорослих міста Одеси, а це майже 200 обізнаних, доброзичливих гостинних майстрів бібліотечної справи та їхні гості. Говорили про свято та про нагальні задачі, які потребують вирішення.
Збільшити, наскільки це можливо в сучасних умовах скрутних під час війни, збільшити фінансування і придбати більше українських нових книжок, так як бібліотечні фонди, на жаль, ще на 70% приблизно складаються з старих радянських.
Також планується залучити до співпраці з бібліотеками міста-побратими Одеси.
З тим, щоб зробити партнерські угоди між містами-побратимами і нашими бібліотеками, і кожна бібліотека в мережі знайшла своє місто-побратим і представила історію цього народу, Історію того міста-партнера у нас в Одесі.
Директорка Одеської бібліотечної системи для дорослих Наталія Кликова у святковий день відзначила власний ювілей – 40 років служіння бібліотечній справі. Наталія Дмитрівна зазначає, що кожен новий час створює нові умови для того, щоб полюбити книгу і поспішати на побачення з нею до бібліотеки.
Молодь от зараз, саме от зараз, такі скрутні часи, в часи війни, от вони стали приходити в бібліотеку і беруть дуже такі серйозні книжки Сартра, Ремарка, Гемінгуея. По їх ініціативі створюють гуртки читання, поетичні клуби. І це їх цікавить. У нас по п'ятницям в нашому чудовому дворику збирається молодь. Це книжковий гурток в нашій бібліотеці.
Бібліотека сьогодні стала культурним оазисом, де не тільки читають, а й виставляють свої роботи живописці, виступають музиканти, підтримується зв'язок між науковою, культурною, мистецькою спадщиною і майбутнім. На бібліошоу в Центральній міській бібліотеці імені Франка відзначили кращих фахівців, привітали їх музичними номерами, провели книжкову лотерею, а на завершення усіх пригостили великим тортом книгою.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.